Один бідний парубок намагався заробити гроші на навчанні, продаючи перехожим паперові хустинки та інші дешеві дрібнички. З цією метою він стукав і стукав до різних дверей і кінець кінцем пересвідчився, що має в кишені лише кілька срібняків, до того ж відчував несамовитий голод. Нічого не вдієш, вирішив просити чогось їстівного в найближчому домі. Та коли відчинила йому гарненька дівчина із великими зеленими очима, бідоласі забракло відваги. Тож замість попросити чогось їстівного, попросив кухоль води. Дівчина здогадалася, що прибулець насправді голодний, і принесла йому великий кухоль молока. Хлопець щиро подякував, а тоді запитав: «Скільки я винен?» «Ніскільки», – відповіла дівчина. «Матуся каже, що люб'язність не коштує нічого». «Дякую тобі, дякую від щирого серця», – повторив хлопець. Коли Говард Келлі залишив гостинне подвір'я, він почувався значно краще, і не тільки фізично. Його віра в Бога і в людину неабияк зміцнилася, а був перед тим у такому стані, що вже намірявся відмовитись від ґрунтовної освіти. Однак простий вчинок доброї дівчини додав йому сили і бажання продовжувати далі. Минуло багато років. Та сама дівчина, тепер доросла жінка, тяжко занедужала. Місцеві лікарі нічим не могли зарадити і зрештою спрямували її до великого міста, де фахівці таки вміли лікувати цю доволі рідкісну хворобу. Доктор Говард Келлі, справжнє світило в цій галузі медицини, звісна річ, був запрошений на консиліум. Коли він почув назву місцевості, з якої прибула жінка, очі його заблищали. Негайно попрямував до лікарні, де просив показати йому палату, в якій лежала хвора. Він одразу її впізнав, і не тільки через зелені очі.
Потім пішов на консиліум з твердим рішенням зробити все можливе, аби врятувати жінці життя. Не шкодував ні сил, ні часу для подолання важкої недуги. Відтак, після тривалої і виснажливої боротьби, жінку вдалося врятувати. Коли загроза минула зовсім, професор Келлі попросив адміністрацію лікарні повідомити йому, скільки коштувало лікування пацієнтки. Подивившись на суму, він написав декілька слів на папірці з рахунком. Рахунок віднесли пацієнтці. Жінка боялася навіть глянути на нього, була певна, що все життя змушена буде сплачувати величезну суму. Втім, набралася духу і поглянула. В око впали слова, написані чиєюсь рукою на полях документа. Сплачено сповна кухлем молока. І підпис: доктор Келлі. Автор притчі Бруно Ферреро.